Привіт! Нарешті я дісталася до цього відео і буду ним відкривати огляд на лаки. Скажу відверто, я не прихильниця подібного контенту, мені самій більш цікавіше дивитися про дизайни чи щось пізнавальне. Тож, щоб зробити це відео більш цікавіше для себе і для вас, я розкрию сьогодні тему не просто огляду моїх лаків, а в принципі розберемося в їх класифікації. А тих, хто чекав подібне відео на моєму каналі, прошу підтримати мене вподобайкою, і ми розпочнемо. Почну з того, що звичайні лаки базуються на такі собі класи, починаючи від самої бази, закінчуючи топом. База – це прозорий лак, котрий може містити в собі частки інгредієнтів, які будуть робити ніготь міцніше. За базу можна взяти спеціальні лаки брендів, та підійде і будь-який лікувальний лак з магазину чи аптеки. Його ми наносимо для міцності покриття та також захищаємо їм ніготь від пігментів кольорових лаків. Також в базових лаках частіше за все формула розрахована на те, що покриття буде вступати у взаємодію безпосередньо з самою пластиною, тому в ньому є добавки, котрі трохи заповнюють нерівності нігтя, а в лікувальних ще й добавки, котрі будуть сприяти міцності та росту. Після бази лаки можна поділити ще на класи камуфлюючих, нюдових та кольорових. Камуфлюючі – це напівпрозорі нюдові лаки, наближені до кольору шкіри. Можливо, і можна віднести до них якісь кольорові напівпрозорі лаки, та такі лаки я вже сприймаю як кольорове покриття. Камуфлюючі можна наносити без бази, бо в них небагато пігменту, та й сам пігмент не так впливає на колір нігтьової пластини. Нюдові – це щільне покриття, котре буде перекривати весь вільний край нігтя. Вони також наближені до тону шкіри. І такі лаки вже потребують базового покриття, бо вони більш пігментовані. Ну і кольорові – найпігментованіші лаки зі всіх. Обов'язково під них наносьте базу, бо отримаєте жовті нігті. Частіше за все, це найпримхливіші лаки. Тож, якщо ви починаєте тільки робити собі манікюр, краще зупинитися на нюдових. І про топи. Це прозорий лак, котрий є фінішем в покритті. Є просто топові лаки, а є топи сушки або експрес-сушки. Топове покриття обов'язкове, не ігноруйте його. Топ захищає ваше покриття, надає гарний блиск та вирівнює ніготь, а топ-сушка ще й прискорює висихання лаку. Топи поділяють на глянцеві та матові. Ще продаються лаки, об'єднані в базу та топ, та я їх зовсім не сприймаю, бо вважаю, що у кожного лаку є своє призначення.
Ну і ми плавно переходимо до огляду моїх лаків. Розпочну з камуфлюючих та нюдових. Почну з камуфлюючих. І першими на огляді в мене будуть молочні лаки. В моїй колекції є ось такі від Golden Rose та Topface. Topface Lasting Color, 71 відтінок. Мій улюблений лак зі всіх, що в мене є. Я є прихильницею молочного манікюру, і цей лак ідеальний по співвідношенню ціна-якість. Лаки від Topface взагалі мої улюблені. Я про це вже багато казала. Оскільки цей відтінок напівпрозорий, його як мінімум треба наносити в два шари. Іноді я можу наносити його і в 5. Все залежить від часу на манікюр. Golden Rose Color Expert, перший тон. Це достатньо бюджетний лак, але, як на мене, не дуже доброї якісті. Сам лак погано лягає на ніготь, комкується та береться бульбашками, а пензлик частіше за все нерівно пострижений та затовстий. Але я все одно вдаюся до цих лаків, бо в них гарна ціна, класні кольори та добра пігментація. Maxi Color French, тон 5. Непоганий лак з рожевим підтоном. Він добре підходить під мій тон шкіри, і я часто використовую його в дизайнах. Ну і якщо ви робите френч, цей лак гарно підійде. Самою якістю лаку я не дуже задоволена. Він часто в мене береться бульбашками, але я мірюся з цим та сушу кожен шар довше, ніж зазвичай. Topface Lasting Color тон 3. Камуфлюючий лак з жовтуватим підтоном. Добре поєднується з поталью та іншим золотим дизайном. Про якість лаку Topface я вже казала, та ще відмічу непогану якість пензля. Він широкий, округлий та непогано пострижений. Topface Lasting Color 137 відтінок. Темнуватий камуфляж. Я його використовувала вже в одному із своїх останніх відео, можете подивитись. Maxi Color French, тон 3. Це більш щільне покриття, яке вже тяжіє до нюду. Непоганий лак з жовтуватим підтоном. Добре виглядає як самостійне покриття. Ну і повноцінні нюди буду відкривати лаками від Catrice та Golden Rose Wow. Catrice Icon Nails 120 тон. Дуже гарний колір. Але будьте уважні, їм треба працювати швидко. Він швидко висихає, тому може лягати хвилясто. Лаки від Catrice мені дуже подобаються, але за бюджетом вони значно вищі, ніж всі нижче згадані. Гарна якість самого лаку та зручний тоненький округлий пензлик. Саме такий пензлик для мене найідеальніший. Ворсинка до ворсинки підігнані, нічого не стирчить, та й ширина ідеальна. Golden Rose Wow, 96 відтінок.
Ця лінійка у Golden Rose більш вдала, ніж Color Expert. Пензлик гарніше, та і якість теж. А маленькі баночки – це дуже зручний формат, якщо ви не часто користуєтесь лаком. Сам нюд у цього тону світлий та й щільно лягає. Переходимо до більш темних відтінків нюду. Color Expert 5 тон. Це новий в мене лак, ще не користувалась їм. Шукала саме такий колір, щоб він був не сильно темний та з відтінком кави. Придумаю з ним дизайн та покажу вам його в наступних відео. Пензлик у Color Expert залишає бажати кращого. Topface Lasting Color 94 тон. Це універсальний лак і дуже гарний за свої гроші. Саме з нього почалася моя любов до цих лаків. І він був один із перших, коли я переходила на манікюр звичайним покриттям. Так що це такий собі лак для початківця. Дуже його рекомендую. Topface Lasting Color тон 16. Вже більш темний нюд, але все одно легка рожевість в нього присутня. Це холодний відтінок, добре виглядає як самостійне покриття, так і в дизайнах. Topface Lasting Color тон 13. Більш теплий відтінок нюду з рожевим підтоном. Щільне покриття, котрого може вистачити навіть в один шар. Flormar Full Color FC46 Rose Pump. Взагалі новий для мене лак. Придбала його нещодавно і мало чого можу сказати про нього. Він якось давно миготить у мене в соціальній стрічці, тож відгуки про нього залишу пізніше. А поки що відмічу, що в нього незвично тонкий пензлик, як для декоративного лаку. Подібне зустрічалось до цього лише в топових покриттях. І поки що я не знаю, як на це реагувати. Але подивіться, який гарний колір з трохи помаранчевим підтоном. Останній на сьогодні нюдовий лак Topface Lasting Color 33 тон. Він вже трохи вилізає за рамки нюдових, та все ж таки я його віднесла сюди. Також придбала його нещодавно. Гарний нюд, трохи схожий на колір хакі. Дуже його хочу спробувати на собі, але напевно ще не скоро до нього доберусь. Скажіть, чи буває у вас так, що ви купляєте лак, а потім півроку він у вас лежить та чекає свого часу? Бо в мене це часта історія. Всі лаки мені потрібні і використовуються раз в півроку. А постійний гість моєї компанії – це молочний, тільки й встигаю його купляти. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, бо мені знадобилось багато зусиль на нього. Я дуже намагалась зробити його для вас цікавим. Підписуйтесь, ставте вподобання. До зустрічі і бережіть себе!